Всіх вітаю! Я вчитель фізичної культури. Сьогодні ми розберемо правила пробіжки в баскетболі. Зараз розберемо випадок, коли я, як гравець, отримую м'яч від свого партнера, знаходясь на місці, в статиці. У момент прийому м'яча мої обидві ноги стоять на паркеті. Зараз моя люба нога може стати опорною ногою. Я можу зробити відхід з кресним кроком як в правий бік, так і в лівий. І це не буде вважатися пробіжкою. Зараз ми з вами розглянемо таке поняття, як нульовий крок у баскетболі. Воно з'явилося в FIBA в дві тисячі сімнадцятому році. Нульовий крок діє тільки тоді, коли ти як гравець знаходишся в русі. Тільки в русі. Уявляємо випадок на майданчику. Я як гравець, перебуваючи в русі на бігу, отримую передачу від партнера. І в момент отримання передачі від партнера моя ліва нога на паркеті. То це і буде нульовий крок. І далі я роблю зупинку. Права нога – це перший крок, ліва – другий. Припустимо, я не хочу робити зупинку, а хочу далі продовжити рух. У момент прийому м'яча лівий крок мій буде нульовий, права нога мій перший крок, і далі я можу продовжити ведення м'яча, і це не буде порушенням правил.
Моє отримання м'яча відбулося так: ліва, права. Ліва нога – це нуль, контроль м'яча, права нога – це перший крок. І у даному випадку моєю опорною ногою може служити будь-яка нога. Я можу робити схресний шаг як управо, так і вліво. Зараз уявляємо ситуацію мого проходу під кільце. І головне, запам'ятаємо, що наприжка одночасно на дві ноги вважається як один крок. Уявляємо ситуацію. Я роблю прохід, останній удар роблю під схресний крок. На правий крок – це контроль м'яча. Це буде мій нульовий крок. Далі роблю наприжку на дві ноги. Це мій перший крок. І далі я можу крокувати з любої ноги. Це буде мій другий крок. Уявляємо ситуацію, коли я отримую передачу в русі на бігу. У момент прийому м'яча ліва нога на паркеті. Це нульовий крок. Потім права нога – це перший крок. І остання ліва нога – це другий крок.